В онлайн-форматі, але з можливістю проведення офлайн-консультацій. 2023-2024 – ще один у переліку непростих навчальних років. Проте навіть в екстремальних умовах під час війни учні досягають чималих успіхів, кажуть у Департаменті освіти і науки.
В цьому році у нас 322 претендента на нагородження золотими та срібними медалями за високі досягнення у навчанні, і це в умовах воєнного стану. Тобто у молоді такі питання стійкості, вмотивованості, прагнення до високих результатів у навчанні є і переможці всеукраїнських олімпіад, і конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. У нас ще в Сполучені Штати їдуть. Є учні, 4 учні, які їдуть на Олімпіаду геніїв в Сполучені Штати Америки в червні місяці. Це Центрально-міський ліцей, ліцей номер 4, 71-й, природничо-науковий ліцей.
Для випускників закладів освіти нині відповідальна пора – проходження національного мультипредметного тесту. Такий формат замість зовнішнього незалежного оцінювання проводиться уже третій рік. Цьогоріч НМТ має свої особливості.
Модульна система. Перший модуль – це українська мова, математика 2 години, потім невеличка перерва 20 хвилин, і другий модуль – це історія України та предмет за вибором. І в наших пунктах тестування будуть проходити НМТ і випускники з Херсонської, Запорізької, Миколаївської областей, ті, хто вважає, що Кривий Ріг є безпечним містом для складання такого важливого тесту. На наших пунктах тестування понад 5 тисяч осіб будуть складати національний мультипредметний тест. Це, якщо в порівнянні з минулим роком, то це десь така ж сама кількість. Деякі одинадцятикласники, які проживають за кордоном, а у нас їх 422 особи, будуть складати НМТ в тих країнах, де вони проживають.
У 129-му ліцеї цього року випускаються 80 одинадцятикласників, з яких 76 складатимуть НМТ. У цьому закладі готують учнів до тестування впродовж 10-11 класів.
Ми організовуємо для учнів довузівську підготовку, тобто учні з тих предметів, з яких вони будуть складати НМТ, мають додаткові освітні заняття. Звичайно, для батьків і для учнів проводяться конференції. Наші учні завжди мають високі бали за предмети, які є профільними для них. І в минулому році, і в позаминулому році ми маємо 200 балів як з математики, з української мови і історії.
Як успішно скласти НМТ, до чого бути готовими та на які теми звернути особливу увагу? Відповіді на всі ці питання вчителі ретельно опрацювали з випускниками.
Ми проводимо онлайн-консультації, також індивідуальні в очному форматі і групові консультації. Ну і ще з 20 квітня у нас працює така система, що навантаження йде саме на ті предмети, які виносяться на НМТ. І щодня зустрічаємося з дітками і проводимо з ними уроки, розбираємо теми синтаксису, орфографії, робота з текстом. Це те, на що варто звернути увагу.
Найбільш складними для учнів є теми часів другої половини XVI століття, тобто це період козаччини, національно-визвольної війни, і пояснюється це в першу чергу, мабуть, найперше їхньою віддаленістю, тому що 11 клас, а вивчалося це наприкінці 7-го у 8 класі. Якщо говорити про базові поради, що можна було порадити випускникам, це, звичайно, звернути увагу на візуальні джерела, звернути увагу в першу чергу на картографічний матеріал, тому що він дає можливість, скажімо так, набагато об'єктивніше розкрити зміст договорів і дипломатичних відносин. І, звичайно, робимо акцент на тих датах, які є, як то кажуть, пам'ятними. Так? Це договори 1654 року, події 2014 року, події Помаранчевої революції, ну і, звичайно, те подієве тло, в межах якого ми з вами перебуваємо сьогодні.
Ліцеїсти переконують, повністю готові до складання тесту, діляться своїми планами на майбутнє.
Хочу навчатися за кордоном, у Польщі, по темі інформатики, і, можливо, це буде зв'язано з автомобілями, тобто якісь програми писати або, навпаки, покращувати можливості автомобілів.
Рік минув дуже позитивно, гарно. Ми готуємось до НМТ, нас вчителі підготовлюють, і також ми, наприклад, особисто я проходжу тести на різних платформах для того, щоб зуміти проаналізувати та зрозуміти, де і які теми я добре знаю, а над якими ще треба попрацювати.
На НМТ я буду здавати три обов'язкові предмети і один на вибір: математика, історія України, українська мова та українська література. Я вважаю, що я досить добре складу НМТ. Я не хвилююся, особливо з приводу математики. Це досить класно складу. І бажаю своїм однокласникам, друзям, щоб у них теж було все добре і вони не хвилювалися.
Юлія Вєтряк, Олександр Домашов, Денис Захаров. Цей день.